За день до свого народження малюк запитав Творця: «Я не знаю, чому я йду у цей світ, як мені там жити?» Творець відповів: «Я подарую тобі ангела, який буде завжди разом з тобою. Він тобі все пояснить, все розкаже». Як звати мого ангела? У нього багато імен, але ти будеш називати його мама. Крила твоєї любові щодня огортають мене. Попрошу я щиро у долі, хай мама щаслива буде. Дарую цілий світ тобі, хай зорі в небі заздрять нам, одній єдиній на землі свою любов тобі віддам. Для тебе весняний розмай і щастя зроблені стежки, іскриться в серці водограй, найкраща мама в світі ти. Твій вогник мене зігріває щомиті і вдень, і вночі. Хай серце розлуки не знає і спить на твоєму плечі. Дарую цілий світ тобі, хай зорі в небі заздрять нам, одній єдиній на землі свою любов тобі віддам. Для тебе весняний розмай і щастя зроблені стежки, іскриться в серці водограй, найкраща мама в світі ти.
В Кожного в світі своя є матуся. У мама і тата, мої то бабусі. Бабусина мама, по бабусі мамі. То скільки це мам у кожній сім'ї.
І кожній з матусеньок шану складаєм від щирого серця зі святом вітаєм. Спасибі, рідненькі, говорять вам діти, за те, що ви є наші мами на світі.
Мене пригорни так теплесенько, мамці носик поцілуй, як старесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенько, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенько, що ти в мене є.
Якщо говорити між ними, то все починається з мами.
І казочка перша у світі, і сонячно подивилась літо.
Про що мріють всі жінки, що прийшли на свято? Ми від них дізналися, мрій у них багато. Ви хочете в круїзи, де тепленьке море? Хочете на острови, ну а може в гори? Ми сьогодні можемо мрії ці здійснити. На прогулянку морську всіх вас запросити.
Відпливаю, відпливаю, нас читають чудеса. Відпливаю, відпливаю, знімаю паруса.
Прямо по курсу острів Модниць. Стати на якір.
А у мами є такі цікаві штучки. Тільки мама, тільки мама не дає мені їх ручки. Є коробочка блискуча, а в ній пляшечка пахуча. Я на пляшці кришечку покрутила трішечки. Мокра вся моя спідничка, капає на черевички. Мама наробила шуму, це були її парфуми. Я знаю, я що не слухняна, но зате я вся духмяна.
А у моєї мами фарби є яскраві, тільки на папері не малює мама. Я, як мама, обвела чорним кожне око, а рожевим від душі намастила щоки. Носик вийшов просто клас, синю білу смужку, ще сріблястим борошком притрусила чуба. Шийка вся коричнева, дуже симпатична. Ох, нема у моєї мами ще секретних штучок. Бо нещасні ті секрети до моїх попали ручок.
Мамо, матінка, матуся, я ту баті Ісуса, ти найкраща світі мама, ніза добра яскрава. Прямо по курсу острів допомагайте стати на якір.
Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки. Ну, а потім всі чихаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки. Ну, а потім всі чихаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки. Ну, а потім всі чихаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці.
Прямо по курсу острів маминих обіймів. Стати на якір.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамонька, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна.
Бажаю тобі 100 років жити. Нехай тебе люблять онуки і діти.
Завжди бігом усім потрібна, така усміхнена і рідна, і з ніжним іменем бабуся, моя улюблена бабуся, бабуся люба, моя рідненька, хоч ти й бабуся, але молоденька, бабуся люба, моя рідненька, хоч ти й бабуся, але молоденька. Розкаже сказочку на вушко і напече смачні ватрушки, і руки золоті у неї, у найріднішої моєї. Бабуся люба, моя рідненька, хоч ти й бабуся, але молоденька, бабуся люба, моя рідненька, хоч ти й бабуся, але молоденька.
До свята ми старанно готувались, співали, танцювали, розважались. І ще своїми справними руками зробила подарунки любій мамі.
За морями, за океанами, у мріях буваю не раз, до ясного сонечка рідної мами, з доріг повертаюсь весь час. До маминих лагідних рук, до ніжного усміху мами усе завмирає навкруг, і сонечко сяє над нами. Знають дорослі, знають всі діти, мама найкраща у цілому світі. Мама єдина, як сонечко ясне, мамина ласка у серці не згасне. Знають дорослі, знають всі діти, мама найкраща у цілому світі. Мама єдина, як сонечко ясне, мамина ласка у серці не згасне. Знають дорослі, знають всі діти, мама найкраща у цілому світі. Мама єдина, як сонечко ясне, любов до матусі у серці не згасне.